двадцятого червня працівники комунальних служб продовжують наводити лад в місті. По вулиці Незалежності працює сучасна прибиральна техніка комунального підприємства «Автотранссервіс», яка в лічені секунди позбавляє узбіччя дороги від куп пилу та ворохів опалого листя, яке було прибрано з тротуарів вранці старанними двірниками. У той самий час працівники дорожньо-експлуатаційної дільниці міського центру благоустрій облаштовували власними силами тротуарну ділянку за адресою Сонячна сім за допомогою наявних бетонних блоків, які вже були у використанні. Мешканці міста звернулися з проханням зробити їх шлях більш приємним та безпечним, що і було виконано. На вулиці Єврейська працівники комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» продовжують роботи щодо обслуговування та заміни запірної арматури в теплових камерах мережі теплозабезпечення міста. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.